О, та ти що, вже й сонечко виходить, бачиш, Дарина, як все сміється.
Який образ у нас сьогодні?
Look of the day.
Ну що, наїдемо?
То трошечки є. Смачного, Люба.
Смачно.
Що, давай ти знімаєш вже?
Да.
Давай вже відкриємо.
Так, у нас зараз буде дегустація еклера з хані зі смаком убе слива.
Відкриємо.
Так, ось так воно виглядає. І що, не вийде? А. Вау.
Що, я перший пробую?
Давай. Ой, як гарно.
Перемога.
А ну ще так боком його постав до себе. Тільки дивись, щоб не капнув Назарчик. Боком я ще хочу тебе сфотографувати. Назар, ще сюди в камеру подивись. <laughs> Сюди. Отак до ротика його притули. Ну, сливка смачна всередині.
Угу.
Ну, мені він на смак якийсь квітковий.
Ну да, до речі, квіточка відчувається.
Правда?
М.
Ну, якийсь такий ароматний.
Будемо пробувати далі. До побачення.
Попробуйте теж. Це дуже, ну, прикольний смак, насправді. Дійсно прикольний. Виглядає теж стильово.
В Києві вже падає дощ. Хмари затягнуло.
Ми м, доїли цей еклер, і я хочу запитати Назара про те, який для нього є десерт, за яким він хотів би повернутися. Тому що еклер був смачний, але я б за ним не повернулась, тому що він, ну, ну, типу, просто попробувати, да, смачно. А прям, щоб я його хотіла кожну неділю куштувати, то ні, такого немає. Зараз Назар нам розкаже, який в нього десерт, за яким він хотів би повернутися.
А може, як я хотів би. Яблучний пиріг з морозивом і карамеллю.
З якого закладу?
Джанні Він.
Джанні Віно – це Дніпро.
І, е, мабуть, чизкейк фісташковий з Мілбара.
З Мілкбара? Баскі. А у мене це сирна запіканка з мімози. Дуже смачно. Дуже її люблю.
А в мене піца з мімози. Маргарита.
Там вона називається не Маргарита, а якось ем, Марічка.
Б'янка чи, чи Марічка. Ну да, це вже солодощі більше для таких для так.
Для старших. Ну, у мене мама там все носить золоте.
У мене теж мама. Мама на браслети, цепочки. Біля
Look of the day. Штани Куш, босоніжки Естро, сумка Багле, а, тренч від Massimo Dutti і футболка. Назар, який бренд? Стра...
Страдивариус.
Страдиваріус. Назара тут е...
Ocean, Ocean, Jordan, Nike, Air Max.
Ocean Air і сумочка Джордан під штани.
Привів, привів дівчинку в кіно. На мультик.
Так, ми взяли собі, покажемо. У мене попкорн з сиром, Назара бекон, пепсі і камбуча. Йдемо дивитися Стіча. Так? Слухайте, я коли е, була малою, я завжди мріяла, щоб в мене е, була тьотя з Америки або з Канади, яка буде присилати мені посилки і всякі ніштяки в посилках. Так от, тьоті в мене не було, але коли я виросла, то в мене з'явився хлопець, і його сестра переїхала в Канаду і прислала нам посилку. Ура! І ми зараз будемо її розпаковувати і знімати про це відео, тому не перемикаємось. І дивимось, що прислала сестра з Канади.
І ось у нас вже прийшов Назар. Приніс нам таку посилочку. І зараз ми будемо її відкривати.
Ви готові, діти? Так, і зустрічає.
Написано.
Дубль два. Туда його.
Блін, це так прикольно.
Від Олі Міші, Калгарі двадцять двадцять п'ять.
Блін, це так, як колись він завжди такі відкриточки.
Угу. Блін, прикольно. Чікс.
Це реально прикольно.
Це якийсь чай канадський.
О, вау! Я, я думаю...
Канадський піар. А, канадський. Такий без кленового сиропу цукерки. Гарненький. Це якісь зайчики.
Шоколадні.
І від Шанель.
Шанель?
<laughs> Body Works, так, як називається?
Як понять, що це таке? Да, це мило для рук.
З ума сойти.
Як Назар каже, ми його залишимо на якісь
Свято. Угу, дуже гарно. Ні, сиропчик у нас знову.
Чи він ваніла?
Ай-яй. О, це такий шопер канадський. Вау.
Дуже ванілла.
Це якийсь Обама.
О, це дуже кисле желейки. Це, це мигдальна паста. Блін, це ще смачніше. Ось це арахісова паста. Це нам вже таку посилали, да?
Вроді ні.
Що? Це тільки?
Таке печиво теж канадське. І ще ось таке печиво теж.
Ой, це дуже смачне, до речі.
Повен пакет косметики.
Вау!
Оригінальний.
О, господи, це... Боже, нарешті я буду мити нормально гель для душу, да? О, Назар.
Опа.
Оце, напевно, для Назарчика парфюм.
Ні, це не сюди сидимо.
Да, бо я сказала, що у нього парфюм для нього. У нас
By Bath Body Works.
Bath and Body Works.
Вибач.
Да. У мене лаванда.
Угу.
Угу.
Так.
Так що я дуже дякую за подаруночки. Боже, яка вона гаряча.
Що буде мацає? Відео Олі потім.
За любов.
За перемогу. Перемога буде.
При чому тут перемога, якщо в нас річниця?
А, ну все, за любов тоді.
Та пішов ти.
Любов любов'ю, а перемога потрібна, щоб була.
Блін, яке смачне. Дуже смачне. Любі друзі. Купуйте, не пожалієте. Ось таке просеко мартіні.
Хто жив, той живе.
Дуже добре. Ставимо люкс.